Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Ірпені, де продовжуємо монтаж ось цього навісу. Сьогодні день монтажу листів монолітного полікарбонату та обшивки хозблоку. Ось уже монолітний полікарбонат майже весь зверху, залишився тільки цей крайній кусок і майже завершена обшивка хозблоку. Ось так це все виглядає. Захисна плівка ще на монолітному полікарбонаті обов'язково при монтажі, щоб по ньому можна було ходити. І по завершенню монтажу вона знімається. Ось з краю можна побачити, який буде колір полікарбонату.